Друзі, вітаю вас всіх на нашому YouTube-каналі мандрівників з україномовним туристичним контентом. Хочу вас запросити на огляд готелю Akka Antedon, в якому ми прожили два дні. Ми вивчили його досконало, ми знаємо, де що знаходиться, чим годують, в яких номерах сплять наші туристи, який тут пляж і які ще додаткові послуги може надати цей готель. А все це у оточенні отаких неймовірно високих і красивих гір. Тому ж я вас запрошую на огляд. Поки ми будемо дивитися, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі, вони вказані в контактах під цим відео. І пишіть свої запити на прорахунок цього готелю або іншого, і ми обов'язково підберемо і забронюємо для вас тур в будь-яку точку світу, з будь-якої точки світу. Ну що, поїхали? Лобі готелю Akka Antedon. Добрий ранок. Це все територія лобі-бару, можна посидіти тут, можна посидіти в а, такому патіо дуже гарному. А, стіл менеджерів по роботі з гостями. Будь-які ваші питання можна вирішити саме тут. А, прохолодні напої, якими можна пригоститися, поки ви очікуєте заселення або оформлюєте його. Інфолаунж. Саме тут відбуваються зустрічі з туристичними операторами а, і їх представниками. Бачите, прямо зараз якісь інфозустрічі проводяться. Ну і стійка ресепшн. Ось місцева страва, борек з, е, з сиром, їхні бублички.
Панкейки з шоколадом або медом. Різноманітні пластівці, і замість цього тут <clears throat> в обід і на вечерю стоїть морозильник з морозивом, і вам надають, подають морозиво. Фрукти, локуми, йогурти, <clears throat> джеми, соуси, солодкі і мед в сотах. Чай, кава, бачите, офіціант готує і понесе комусь на замовлення. Але ви також самостійно можете взяти і самостійно зробити собі якийсь напій. Це дитячий стол, дієтичне харчування, варені овочі, млинці, овсяне печиво, курячий супчик, овсяна каша з молоком і зона випічки. За зеленими такими кущиками то вже все посадкова зона головного ресторану. Дуже зручно, що все зоновано. Дивіться, немає такого <clears throat> відчуття такого спільного простору, якогось базару, бо все культурно, все добре і немає такого шуму, гаму. Дуже зручно. І дитячий клуб. Ось тут вход. Ще покажу вам аквазону для найменших. Такі є маленькі горочки.
А-ля карт ресторан Олів. Це національна кухня. Ми тут вчора вечеряли з консулом. Був почесний гість запрошений у нас. От так можна тут гарно, з гарним-гарним краєвидом повечеряти. Можна випити напої, взяти водичку, чай, каву, коктейлі і так далі. Куточок морозива. І зона снек бару, яка працює в обід на перекуси. Можна з пляжу, щоб не йти ще два кроки до номеру, тут перекусити. Також ввечері на цій, на цьому майданчику відбувається караоке і дитяче диско. Аквапарк готелю Akka Antedon дуже великий, як для такого готелю невеличкого. <clears throat> Дивіться, які тут є горки. Працюють вони за розкладом. Є шезлонги, парасолі. І прямо поруч знаходиться дитячий клуб Junior Club.
Кс-кс-кс. Іди сюди. Красуня. Чи красунчик? Ага. Так. Тут у нас підлітковий клуб і зона ігор. Батут. Шахи різноманітні. Дивіться, яка неймовірно красива територія. Амфітеатр, де проходять вечірні шоу. Поруч є центр водних видів спорту. І ось ми вже дійшли до пляжу. Все досить близько, компактно. На пляжі у нас є, бачите, декілька павільйонів. Настольний теніс. Ось такі павільйони. Бачите, їх ще встановлюють, там попереду ще будуть. В кожному готелі майже є такі павільйони і різні умови оплати. Як правило, сюди входять додаткові послуги, офіціанти, міні-бар, шезлонги, холодильничок і так далі. Точна вартість, вона змінюється протягом сезону, тому ніхто ніколи її не зазначає. Друзі, ну що, як вам готель, як вам територія? Дивіться, ну сюди просто варто їхати суто за краєвидами. Вони неймовірні. Сьогодні трошки похмура погода. Це, в принципі, властиво для Кемера, для регіону Кемер. Але скоро вийде сонечко і все буде добре. Ну що ж, друзі, зараз я вам хочу показати пляж. Дивіться, в цьому регіоні, нагадаю, це регіон Бельдібі. Характерна така особливість регіону – це пляж з крупним камінням.
з досить крупним камінням. А в цьому готелі це питання вирішено. Вони е, крупне каміння забрали з води, вони його почистили і, відповідно, е, купатися в морі комфортно, заходити комфортно, також є пірс. Дивіться, ось такі досить крупна галька.
Друзі, ну що ж, підсумовуючи наше перебування в готелі Akka Antedon, що хочу сказати. Готель гарний, дуже класний для сімейного відпочинку. Тут передбачено все. Тут гарна кухня, у вас є і риба на грилі, м'ясо на грилі, є овочі, кашки, є макарони, солодощі, випічка. В принципі, абсолютно все на будь-який смак можна знайти в ресторані шведській лінії готелю Akka Antedon. Номери оновлені цього року повністю, вони з нуля і дуже-дуже комфортні. Природа, яку ви бачите навколо, ну, вона не порівняється ні з чим. Тому я можу однозначно рекомендувати цей готель для сімейного відпочинку. Підписуйтесь на наш канал, на наші соціальні мережі і пишіть, будь ласка, запити, будемо підбирати і бронювати для вас тури по всьому світу. Пока-пока!